Улюбленець Ади Роговцевої, красень і талант, зірка кіно й театру Олексій Богданович.
Привіт.
У 90-х він герой-романтик, нині зрілий і мужній.
Перестань. Я ни с кем не целовался.
Все життя Олексій Богданович провів на сцені театру Франка. Стільки ж часу грає в українському кіно. А у середу, у свій 48-й день народження, він прийде до сніданку. Не прогавте завтра, 23 березня, після ТСН о 9-й, актор та іменинник Олексій Богданович. Він розказав про свій страх
Я вот эти 2 недели я вообще не пою.
і про свої мрії, про складну чоловічу долю
Я хочу путешествовать. Двухкомнатная квартира, кухня, холодильник.
і про умови роботи.
У меня нет студии специально какого-то отведенного для этого места.
Відверто про курйози на концертах і про маленькі пустощі,
Зрители этого не замечали. Просто смотришь в окна. Нет, не подсматриваешь, а просто смотришь.
про насолоду
Весь организм, все, вот он расслабленный, мышцы уставшие.
і про жінок,
Это дело уделяешь больше времени, чем мне.
ну і, звісно, про себе.
Я далек от идеала.
Не прогавте середа, 23 березня, відверте інтерв'ю Валерія Меладзе, сніданку з 1+1.
Без поцілунку Миросі неможливий. До речі, брат Валерія Меладзе, Костянтин Меладзе, нещодавно прописався на нашому телеканалі 1+1. Незабаром в нашому ефірі дивіться нове талант-шоу, музичне шоу «Голос країни», музичним продюсером якої є Костянтин Меладзе. Дивіться, тому що ми будемо обирати справжніх талантів України, які по-справжньому співають без усілякого цензу, і вікового, і культурного, ну і будь-якого іншого. Отже, чекайте незабаром Костянтин Меладзе і шоу «Голос країни» в ефірі.